Отже, дорогі е, друзі, поєдинок за бронзу у вазі до дев'яноста двох кілограмів. Е, в червоному трико Павло Торяник, який представляє Харків, учень Рустама Фазілова та Максима Дрозда, представник харківських левів. Ой, хороше скручування на чотири бали проходить у канані Павла Торяника. Ви все бачили. Чудова робота. Впевнено, Павло розпочинає роботу. Поєдинок, бачите, чітко проводить, виходить нагору, не відпускає Шаповалова. Шаповалов е, ще пропускає накат, але, здається, після свистка. Розумієте, це тільки перша хвилина, але рахунок вісім нуль. Так встигає отримати дострокову перемогу Павло Торяник. Вітаємо Павла Торяника, який, звичайно, міг боротися в фіналі, перемагав Ілью Буришева, але поступився.
Перемогу здобув Торяник Павло, Харків.
Треба робити висновки і ні в якому разі не опускати руки і йти далі вперед. Вітаємо Павла Торяника, у нього все попереду.